Світ, в якому хтось тебе чекає, білим снігом тихо засипає, народився Бог один на всіх, і на захід, і на схід, як любов, яка лікує рани, Бог дарує мир нам довгожданий, зігріває світлом доброти. В ньому ми, я і ти. Мирне небо нашого Різдва, засвіти зорю надії, хай віднині творяться дива, бо любов жива, де ти і я. Дай мені долоню, я з тобою до життя готова і до бою. У серцях вже народився Бог на усіх і на двох. Мирне небо нашого Різдва, засвіти зорю надії, хай віднині творяться дива, бо любов жива, де ти і я. Нашого Різдва засвіти зорю надії. Хай віднині творяться дива, бо любов жива, де ти і я.
Дякуємо. Ви знаєте, насправді приємно, що вам подобається, тому що ви, прийшовши з церкви, могли собі відпочити, лягти на диван, а ви прийшли колядувати. От в цьому і полягає, що українці незламні. Тому ці оплески для вас. Наступні колядки подарує нам народний аматорський сімейний колектив «Струни серця», керівник Оксана Сидір. Цей колектив виконає для нас дві колядки «Нині Рождество» та «Сядемо до столу». Колядка «Сядемо до столу» перенесе вас в такі гарні, приємні спогади, гарну різдвяну атмосферу, коли вся родина об'єднується і сідає за святковий стіл. Тож слухаймо.
Сядемо до столу, всі на святий вечір, святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні, святий вечір, і на Україні, і в краю далечім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні, і на Україні, і в краю далечім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні. І запалим свічки там попід хрестами, під хрестами, там кому сіяли, кому відсіяли зорі голубі, але їхня воля, їхня віра з нами, віра з нами, нас не покидає в щасті та журбі. Тож нехай колядки, близькі та далекі, святий вечір, на Різдво Христове злиються одно, святий вечір, як небесній парі, зоряні лелеки, святий вечір, і з чужин вернулись на своє гніздо, як небесній парі, зоряні лелеки, святий вечір, і з чужин вернулись на своє гніздо. Сядемо до столу, всі на святий вечір.